Розділ 31. «Бувай здоров і працюй, як я працював», казав Івоніка Саві при передачі хати й городця. «Я буду працювати», відповів Сава байдужно. І незабаром потім оженився з Рахірою. Жив із нею чи не 2 роки незвінчений, але довше годі було затягати. Все бачив Івоніка сам, але ані він, ані Марійка не ступили кроку на його весілля. А він сам. Вже шостий рік минає від смерті брата. Він щохвилі інший. Як кажуть люди, немає спокою. Про нього оповідають. Як іде на роботу, то мусить кілька хат обійти. Ходить, як зблуджений, вступить де в яку хату, та й нема що слухати, таке заговорить. Тут говорить, там шпугає межи горшками, там дівчину зачепить, там трутить когось і йде в другу хату. Ніхто його не спирає і ніхто не просить до себе. Всім, мов страшно перед ним, хоч він і жартує, і сміється, Бог один знає, кажуть, що за ним раз у раз снується. Немає спокою, хоч і вона при нім. Кажуть, він усе був такий непостійний, але що не мав її, то ходив до неї, а тепер як її має, шукає чогось іншого. Але її любить так, що вона не сміє в хаті нічого кивнути. Йому не треба нічого, каже він. І так живуть із дня на день. В полі то іноді ніби геть із розуму сходить, як добачить якого зайця, кидає все, хоч би найважнішу і найпильнішу роботу, хоч би чужу, хоч би свою, і пускається в погоню за ним, каже, мусить його мати. Його душа, мов без внутрішнього постійного життя, мов без ладу стала. Чи, може, вже з дитинства така була? Трудно сказати. Ніхто не слідив за об'явами тої придивної гри психічних струн. Чи був щасливий з Рахірою? Все ж було щось заборонене, щось темне, чого він не любив. Воно втиснулося на силу в його молоду душу, в його убоге душевне життя, і як займило її цілковито для себе, втратив те душевне життя. Вона випила з нього душевну благородність до останньої краплі, а стративши се, стратив і себе самого. В останніх часах займається живо постановою батька. Батько рішився взяти сина свого брата до себе, а Марійка якусь убогу сироту, і звінчати їх, щоб лишити на своє місце, як їм колись дні урвуться. Це його дуже занепокоїло, але він не має сміливості зблизитися до батька і просити, аби закинув таку гадку, бо вона для нього не корисна і завалить всю його будучність. Щось строге невловиме стоїть між ними і замикає їм уста. Тому одному він кориться, тій невидимій залізній силі, хоч і не знає, що се таке.